А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його: «Котра заповідь перша з усіх?» Ісус відповів: «Перша – слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього як самого себе – це важливіше за всі цілопалення й жертви». Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не насмілювався вже питати його. Потому Ісус відповів і промовив у храмі, навчаючи: «Як то книжники кажуть, що ніби Христос – син Давидів. Адже той Давид Святим Духом сказав: «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Сам Давид його Господом зве, як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали. Євангеліє від Марка.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє містить в собі одне з найважливіших вчень всього християнства. Радше це є дві головні заповіді любові. Від першого класу школи, від ранніх років, коли ми вчимося катехизмі, коли від наших батьків, чи бабців, дідусів, чи в церкві, ми осягаємо основи християнського знання і Христової віри, ми чуємо, що найважливіше за все є любити Господа Бога свого. Друга заповідь, подібна до неї – любити ближнього свого. І сьогодні ми це чули зі уст апостолу, чи радше Ісуса Христа, але з ним говорила людина. Христос цю основну заповідь формулює, коли до нього приходить книжник. Тобто людина, яка знає е, Святе Письмо, яка має якусь важливу роль, в, відіграє важливу роль у суспільстві, вона до нього приходить. І Христос, вже устами тепер цієї другої людини, ми чуємо інші речі, і Христос їх підкреслює. Ми чуємо ще кілька речей. Перше, що ця любов не може бути виняткова. Ми почули, як той чоловік каже, що любити Бога буде важливіше за всі всепалення та жертви. Знаємо, що ніяка одноразова жертва, ніяка якась одноразова річ, яку ми можемо зробити добру, не замінить нашої кожноденної, кожносекундної любові до Бога.
Якщо ми підемо раз на рік в якусь прощу чи, чи на службу Божу раз лише на якийсь час, навіть яку би ми жертву цим не принесли, чи дамо якусь велику суму грошей до церкви, чи зробимо щось надзвичайне. Ось ці такі геройські, великі поступки, вони ніколи не замінять кожноденної, спокійної любові до Бога. Той чоловік провіщає ще одну дуже важливу е, звістку. Любити Господа означає розуміти, що Він є єдиний і що немає іншого крім Нього. В нашому житті, кожноденному житті. І саме до цього давайте, я закликаю, проживемо сьогоднішній день саме так. Давайте пам'ятаємо кожну мить, не лише зранку, чи коли вечором, коли лягаємо спати, не лише в якусь мить під час дня пам'ятаємо про Бога, але кожну мить думаємо про Нього, любімо Його і спрямовуємо наше життя так, щоб кожну мить ми Його потрошки любили, а не раз на якийсь час. І це буде справжнє Царство Боже на землі.